VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Українські молодіжки, юнацькі та юніорські збірні – це вже історично предмет нашої гордості. Подивитесь це відео і зрозумієте, що на цьому рівні ми завжди порівняно виглядали дуже пристойно. Але, мабуть, як і всі футбольні нації, завжди мали одну проблему. У кожній команді знаходились гравці, яким не судилося у дорослому футболі зробити щось путнє. Причини у всіх поколінь були різні. Десь не дозволила майстерність, десь мізки, а десь доля. А ще не забудьте заглянути у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає приємний бонус – 2500 гривень від VBET, преміум спонсора збірної України. Разом сильніші. Розпочнемо із дуже архаїчних спогадів. Це склад України у 1994-му на першому мейджорі в історії усіх наших збірних. Євро U-17 в Ірландії. Тоді, в період, коли весь наш футбол перебував у стані руїн, не те що успіх, а взагалі участь у такому турнірі була дивом. Тому бронза команди Володимира Киянченка стала ультрасенсацією. З того складу виросло мало зірок. Зробили гарну кар'єру хіба Геннадій Зубов, Олег Ящук та Валентин Слюсар. А ще були в тій збірній суперталанти, яким не судилося розкритися. Пам'ятник на вході в Дніпровському інституті фізкультури – це нині все, що нагадує про голкіпера тієї збірної Сергія Перхуна. Попри важкий час, юний талант не загубився у юнацькому футболі, а спрогресував з дубля Дніпра аж до запрошення в ЦСКА. Далі збулася ще одна і, як виявилося, остання мрія Перхуна. Сам Лобановський покликав у збірну України і дозволив дебютувати. Асистент тренера Буряк пригадує, як юнак тішився після того дебюту. Пам'ятаю, як після гри у Латвії до мене підходив Сергій. Він мене спитав, на матчі з Білоруссю та Вірменією мене викличуть. Його очі просто сяяли надією. Я сказав, звісно, викличуть, навіть не сумнівайся. Звідки мені було знати, що це наша остання зустріч? За 3 дні він вийшов у складі свого клубу проти Анжи. З тим самим юнацьким запалом кинувся у боротьбу з суперником і впав на газон, тримаючись за голову. Черепно-мозкова, лікарня, шви, наче все нормально, поїхав з командою в аеропорт, але там знепритомнів. Далі 10-денна кома і печальний кінець. Сергію Перхуну було всього 23. Це, мабуть, найтрагічніша історія всього українського футболу. Та то була не остання жахлива біда. За 10 днів газета «Факти» написала про те, що Перхун зустрів на небесах свого захисника з тої бронзової збірної Омара Мишкова. Він загинув внаслідок ДТП у рідній Олександрії, повертаючись із друзями з риболовлі. Тепер ви знаєте, на чию честь монумент біля стадіону Ніка.
Ясна річ, навіть показавши вам на афіші Бєліка, Гая та Шершуна чи Лисицького, цю команду вам теж буде дуже важко пригадати. Але та банда 81-го року народження під керівництвом Анатолія Крощенка наробила шаленого галасу на межі тисячоліть на двох поспіль мейджорах. Спочатку команда сенсаційно стала фіналісткою Євро U-18 у 2000-му, а за рік на Мундіалі U-20 було те саме шаленство від Олексія Бєліка. Завдяки цій бісіклеті у ворота Чилі той форум ніколи не забудеться. Але це все на поверхні історії. Ми ж вам пропонуємо поглянути на ту збірну під іншим кутом. Які у вас асоціації з футболістами Романом Пасічниченком та Андрієм Герасименком? Правильна відповідь – ніяких асоціацій. Якщо не любите першу лігу, то ви ніде не чули про цих гравців. І не почуєте. А до нашого списку вони потрапили, бо кар'єри критично провальні. На цьому командному фото тої самої молодіжки Крощенка Пасічниченко під другим номером присів крайнім зліва і Герасименко 11-й другий справа у верхньому ряду. Крайній захисник Пасічниченко був ключовою фігурою тої команди, лідером і капітаном. Але по майстерності виникли запитання. Після тих форумів він зіграв за рідне Дніпро один єдиний провальний матч у вищій лізі. І все. Далі виключно трясовина українського футболу. 15 років тяжкої праці у нижчих дивізіонах і фініш у Кремені. Другий персонаж Андрій Герасименко був форвардом, напарником Бєліка. В тому самому матчі з бісіклетою Герасименко теж награв на гол. Але, як потім виявиться, то був його останній гол на високому рівні. За кар'єру трохи більше 400 хвилин у вищій лізі і жодного голу. А закінчив з професійним футболом вже через 3 роки після того юнацького мундіалю. Виявився не готовим залишати теплу ванну динамівського дитячого футболу і просто здався. Той випадок, коли людина з «Динамо-2» вибратись змогла, а «Динамо-2» з людини – ні. І цей синдром вихованців столичної академії згодом став нормою, а жертвами стали десятки юних талантів. Покоління 85-го року народження ми назвемо найбільш успішним в нашому молодіжному футболі, але й з найбільш неоднозначними долями. Тут ви вже впізнаєте майже всіх. Алієв, Мілевський, Чигринський, П'ятов, Михалик, Фомін – вони єдині пройшли аж 3 великі турніри за 3 роки. Євро U-19, чемпіонат світу U-20 і вперше представляли Україну на Євро U-21. Всюди зіграли дуже сильно. Півфінал 2004 року, 1/8 у 2005 і зрештою срібло у шостому. Але у дорослому футболі практично усі потенційні суперзірки залишилися просто хорошими футболістами. Виняток хіба що Дмитро Чигринський та Андрій П'ятов. Вони дійсно сягнули топ-висоти. Хто вкрай розчарував? Ясна річ, Мілевський з Алієвим. Ми чекали від них епохальних досягнень. А вийшло, як вийшло. Нагадувати, чому так сталося, мабуть, сенсу нема.
Палыч, скоро буду.
Я сразу в Израиль.
Втім, навіть кар'єра цих двох дуже навіть нічого, порівняно з шляхом капітана нашої молодіжки на Євро 2006 Олександра Яценка. Саме його виділяємо з цього покоління як суперпроспекта, що дуже неочікувано зійшов з дистанції до зірок. Яценко виховувався в «Динамо». Правильно виховувався. Зірковою хворобою і не пахло. Дисциплінований, справжній лідер і проста людина. Міг ось так взяти і спокійно собі віднести пса, що вибіг на поле. Його настільки цінували, що відмовляли усім покупцям, які надсилали запити. Бенфіка, Порту, Валенсія. Найбільше у нього віри в Блохін. Після того незабутнього Євро 2006, де він ледь не здійняв кубок, Володимирович без роздумів узяв Яценка в заявку на перший і поки єдиний наш дорослий кубок світу. Здавалося, після цього шлях має бути мінімум такий, як у його напарника по збірній Чигринського у Барселону. А на ділі виявилося інакше. В «Динамо» Сабо та Буряк забанили молодого центрбека, віддали перевагу Гавранчичу і Саблічу та відправили Сашка в оренди. Харків, потім Дніпро, Чорноморець. А далі було те, що остаточно зламало амбітного гравця – травми. Одна за одною. Так непомітно пройшов час, і Яценко опинився у Геліосі. Я пам'ятаю, що коли агенти пропонували мене тренерам УПЛ, ті говорили: «А, Яценко, так йому вже 28, старий». В Європі вважають, що в 27-28 років настає розквіт гравця. У нас же кажуть «старий». Пограв я 8-9 місяців в Геліосі, подумав, що раз я вже тут, в першій лізі, значить, про хорошу команду сенсу мріяти немає. В Геліосі сказали, що контракт продовжувати не будуть. Я подумав, що вже все, це кінець. Мабуть, закінчилась кар'єра. Ще одна сувора реальність футболу. І талант був, і характер, а фарту і здоров'я – ні. Чемпіонська збірна U-19 Юрія Калитвинцева теж по-своєму стала унікальною. І не тільки тому, що є єдиною, яка в нашій історії вигравала Євро. З тої команди ніхто прям зіркою-зіркою не став. Ну хіба Кривцов, і те лише зараз, коли з Месі гратиме. Якщо серйозно, то Рибалка, Петров, Шахов ніколи не були кимось більшим, ніж гарними футболістами рівня УПЛ. Зате у цій команді виявилося дуже багато складних характерів. Ще одна причина, яка ламає долю гравцям. І тут мова не лише про Гармаша. Залишимо його в спокої. Візьмемо хоча б форварда Дмитра Коркішка, що забив у фіналі Євро англійцям. Мегаталановитий динамівець здувся майже одразу і вже через багато років пояснив чому. Чому з наших хлопців у багатьох не вийшло заграти на високому рівні? Може, менталітет, може, життєві обставини, комусь знесли голову перші гроші, комусь любов. Відразу після чемпіонату Європи купив машину собі «Інфініті». Статус був уже інший, майстер спорту міжнародного класу. Треба було їздити на хорошому автомобілі. Те саме, тільки ще гірше в плані кар'єри, сталося у партнера Коркішка у нападі Віталія Каверіна, котрий вже років 5 вештається найнижчими дивізіонами України та Польщі.
Безславно завершив і один з найперспективніших у тій команді центрбек Тимур Парцванія. По цих людях було видно, що вони мучать себе футболом. Але один персонаж тієї збірної набрався сміливості і сказав собі правду, коли зрозумів, що нічого не виходить. Це Дмитро Кушніров. Я з дитинства хотів бути поліцейським або футболістом. В один прекрасний день я прокинувся і зрозумів, що потрібно щось змінити в житті. Не те, що я більше не хочу грати у футбол взагалі. Це мій улюблений вид спорту, але я прийняв рішення стати поліцейським. І це був не жарт. Кушніров не зміг вибратися з «Динамо-2» на гору, як багато зі згаданих нами героїв цього відео. Поїхав до Латвії випробувати долю у Даугавпілс. І в 2015-му просто склав іспити і вступив до патрульної поліції в Херсоні. Зараз Дмитро вже офіцер зі стажем і не шкодує про те, що одного разу зробив настільки радикальний крок. 89-й рік – то була точно найзірковіша українська молодіжка по іменах. А могла мати ще на одну зірку більше. Максим Білий – це ще один наш біль. Він дуже добре починав у Юрія Вернидуба, забив наш єдиний гол на молодіжному Євро-2011, а «Зоря» вже мала на руках пропозиції «Динамо» та ПСВ.
Я принадлежу футбольному клубу «Зари» и ношу ее футболку и буду играть за тот клуб, в котором я нахожусь. А по поводу того, что там продают, не продают, я не обращаю на это внимания, сосредоточен на работе в своем клубе и приношу пользу своему клубу.
Але доля послала випробування, з яким Макс не впорався. Креативного хава дуже часто били суперники, і в якомусь з єдиноборств він, як і Перхун, отримав по голові. Але критичних проблем одразу не було. Кажуть, він навіть грав час від часу за клуб, відчуваючи головні болі. Та врешті-решт хвороба проявилася і здолала одного з найталановитіших гравців покоління. Білий пішов від нас у 2013-му, за 2 роки після того, як востаннє вийшов на поле. Завершимо нашу розповідь чемпіонатами світу 2019. Зрозумійте правильно, ми точно нікого не збираємось вже записати у збиті льотчики. Їм усім ще грати і грати, але один парубок таки непокоїть. Влад Супряга. 4 роки тому він зробив нас дуже щасливими своїм дублем у фіналі. Щоправда, чомусь той бар'єр, що мав стати трампліном, у підсумку поки став каменем спотикання. Напишіть свої думки під цим відео, чому, на вашу думку, застряг Супряга і чи вірите ви, що у нього все ще попереду. Ну а саме відео просимо лайкнути. Так, ми розуміємо, що вам потрібен такий контент. Спасибі, що подивились.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.